Привіт! Сьогодні я вирішив зробити двісті разів вже. Це на сто більше, ніж вчора. От, так як я після вчорашнього тренування зовсім не відчув свої м'язи, а зараз взагалі нічого не болить, навіть не турбує. От зараз на такій гарненькій природі, в парку біля озера. От, зробив двісті разів. Помимо цього ще трошки пострибав на скакалці. Надіюсь, цей мій проект трошки мотивує тих людей, які лежать, нічого не роблять, як я в свій час. Лежав, нічого не робив, а тепер взявся за голову, треба працювати, робити. Я хотів би побажати всім удачі, цілеспрямованості, і я запускаю своє тренування. Останній.